Вітаю! В середньому кожна родина за рік витрачає від 50 до 150 годин на миття посуду, відмивати при цьому доводиться від 4 до 6 тонн різноманітного посуду. Хоча психологи стверджують, що цей процес через комплекс однотипних рухів допомагає сконцентруватися та розслабитися і таким чином знизити рівень стресу. Чи навпаки цей стрес і викликає? Не пам'ятаю. А у вас як? У всякому разі, починаючи з 1935 року, а саме тоді запровадили виробництво миючих засобів у промисловому масштабі, процес миття посуду став значно легше. А чим користувалися до цього? Різноманіття засобів для боротьби з брудними тарілками вражає. Це були і абразивні матеріали – пісок, зола, щебінь, дрібна галька, цегляний порошок, глина, так і рослини – кропива, сапонарія, водорослі, відвар картоплі, гірчиця та інші засоби – мило, оцет, сода і, звичайно, різні варіації сумішей цих речовин. Цікавим є рецепт так званого чорного мила. Його варили з лляної олії, золи та піску. Мильне желе – це суміш тертого мила, води та соди. До речі, цією сумішю навіть користуються дотепер, незважаючи на необхідність уважного та покрокового змішування компонентів, натирання мила та його кип'ятіння, але якщо є час та бажання, кожен може самостійно спробувати. Все ж, навіщо навіть сьогодні залишаються актуальними старі та клопотні у приготуванні засоби? І справа тут не тільки в економії, а й в безпеці та ефективності. Адже великі можливості хімічної промисловості, недобросовісність виробників, наявність підробок створюють передумови для неякісного товару, що може або не задовольняти своєю ефективністю, або наносити шкоду нашому здоров'ю. Із цих причин все більше людей цікавляться екологічними засобами для миття посуду. До речі, вважається, що при звичайному використанні миючих засобів з найближчого супермаркету людина через неякісне полоскання посуду з'їдає від 250 до 1 літру цього самого миючого засобу, що, як стверджують лікарі, є зовсім не корисно для нашого здоров'я. А кухонна губка при неправильному догляді є однією з найбрудніших місць у домі. І я не став виключенням і також зацікавився безпекою миття посуду для всієї родини, в особливості для дітей. Отже, з радістю поділюся власним досвідом використання кращого, як для мене, засобу, який ефективно, безпечно та легко усуває забруднення посуду. Це дішдропс від компанії Amway. Чому саме він і що в ньому такого цікавого? Основні діючі речовини отримані з натуральних речовин – кокосовий горіх, цитрусові та мінерали. На упаковці є дві цікаві позначки – Safer Choice та BioQuest Formula. Спочатку я на них не звернув увагу, адже засіб і так мені дуже сподобався. Але, як виявилось, даремно.
Safer Choice означає, що продукт вивчений Агентством з охорони навколишнього середовища США, що відповідає за перевірку усіх продуктів для використання в побуті та які можуть вважатися якісними та безпечними, при цьому не втрачаючи у продуктивності та ефективності. BioQuest формула – це підтвердження натуральності походження високоактивних компонентів засобу, біорозклад складу концентрату, безпека для людей і довкілля. Що є дуже важливим, він на 100% змивається з поверхні посуду, а завдяки додаванням соку алоє вера та буролистки дбає про шкіру рук. Ще Dish Drops ефективно працює у холодній воді. І як саме, давайте подивимось разом. Отже, для початку давайте розведемо наш засіб, бо Dish Drop – це концентрована рідина. Як розводити? Є такий спеціальний пластиковий флакончик. У нього тут є декілька шкал. Нас буде цікавити шкала 1 до 3. Тобто ця пляшечка розводиться з водою 1 до 3. Як саме? До нижньої позначки ми доливаємо звичайної води і до верхньої додаємо Dish Drops. Якщо у вас немає такого флакону, нічого страшного, можна використати будь-який, який у вас є, об'ємом не менше як пів літра. Як розводити в такому випадку? Беремо 125 мл Dish Drops, наливаємо у вашу ємність та доводимо до пів літри звичайною водою. Давайте прямо зараз і приготуємо. Наливаємо води. Вода звичайна, з-під крана. Дивимось ось приблизно до нижньої мітки. Тепер додаємо Dish Drops. Насправді, по власному бажанню можна збільшувати, зменшувати концентрацію, як кому зручно. Після цього декілька разів перевернули та все, засіб готовий до використання. Тобто з одного такого літру ми отримуємо 8 таких пляшечок. А зараз давайте проведемо наші досліди. Спочатку нальємо 2 стакани звичайної води з-під крану. Приблизно порівну. Вона нам знадобиться лише, щоб полоскати наші ложки. Десь так. У якості забруднювача звичайна соняшникова олія. І зараз будемо забруднювати ці ложки. Небагато нальємо, добре зі всіх сторін випачкаємо.
І тепер будемо мити їх дішдропсом та одним з найпопулярніших засобів з найближчого супермаркету. Тож почнемо, додамо невелику кількість звичайного миючого та почнемо добре з усіх сторін її вимивати. Так, ну спінилось, мабуть, що все. Споліскуємо. Тепер дішдропс. Теж невелику кількість додамо та будемо мити саме ним. Також добре з усіх сторін. Ну, цього вже достатньо. Теж споліскуємо. Я думаю, що вже результат бачимо відразу. Бачите? Дішдропса ніде нема на ложці. А звичайний засіб залишився. І вода, бачите, яка? Це означає, що він не розчинився повністю та залишається як на посуді, так і на руках ваших. Давайте спробуємо ще один експеримент. Для іншого показового досліду нам знадобиться ось такий металевий кружечок. Вирізав я його з печива. Що будемо робити? Дві краплі зробимо нашим маслом, олією нашою. Приблизно однакові. Прибираємо. Та будемо також їх відмивати. Додаємо звичайного засобу та почнемо мити цю краплю брудну. Так, ну повинно вже засіб справитися. Начебто вспінилось добре. Тепер додамо дішдропс. Теж невелику кількість. Давайте їм спробуємо відмити. До речі, дішдропс має приємний лимонний запах. Це завдяки натуральним цитрусовим, які входять до його складу. І цей запах не лише естетично доповнює процес миття посуду, а й справно позбувається запаху риби, що є досить складним на кухні. Тепер просто змиємо його. Така місочка. Прямо до неї будемо змивати звичайною водою з-під крану. Ну, я думаю, різницю всі помітили. Скільки не лий, а змити дуже важко. Ось так працює dish drops та звичайний засіб з найближчого супермаркету. Dish Drops, крім того, що це безпечний засіб та ефективний, він ще дуже економічний. Але є маленька хитрість, як його застосовувати ще економічніше. Як бачимо, зверху завжди утворюється піна. Ми можемо трошки збовтати його для утворення цієї самої піни. Відкриваємо флакончик та просто на губку вичавлюємо.
Губка зволожена повинна бути. Все. У нас є багато піни, яка ефективно виведе всі ваші плями та швидко змиється водою. Приємного користування. Ці невеликі експерименти одні з моїх найулюбленіших. Таким чином, я порівнював вже більше 20 різних миючих засобів, і результат був лише один. Dish Drops не має аналогів. Таким чином, кожен вдома може сам перевірити свій засіб. Буду вдячний за такий досвід у коментарях. Але це ще не все. Цей засіб безпечний при використанні для миття дитячих іграшок, пляшечок, посуду, починаючи вже з перших днів життя. Щодо вартості, виробник рекомендує розводити в пропорції 1 до 3 за допомогою пластикового флакону. Якщо його немає, то достатньо взяти 125 мл концентрату та довести водою до пів літра води. Таким чином, ми отримуємо з 1 літру Dish Drops 8 півлітрових пляшки готового розчину. З урахуванням вартості 1 літра на момент створення відео, одна така пляшка 500 мл готового розчину коштує 36 гривень. І це за безпечний, екологічний та ефективний засіб. Крім цього, замовляємо Dish Drops безпосередньо у виробника на офіційному сайті Amway.ua, а отже, ніяких додаткових націнок та є гарантія якості. І процес реєстрації та створення замовлення легкий та швидкий. Я бажаю вам міцного здоров'я та оптимізму. Дякую за перегляд та з радістю відповім на будь-які питання з цього продукту. Корисні посилання в описі до цього відео. До зустрічі!